Що, знаєш, відловила себе а, на такій історії, що я дуже давно не знімаю, не публікую мовні сторіс. Рілси ще якось десь там є, а сторіс дуже давно нема мовних. І я відчула, я побачила, що у мене, так як би мовити, в роті є кляп. От якась така щось відбулося. І це відбулося, до речі, коли почалася війна. А в мене, так якби, в роті опинився кляп. <laughs> Це про що? Про те, що е, я тоді була не в Україні. І я по своїй натурі я така бунтарка. І я пам'ятаю, як мама мені сказала, що типу краще мовчи, бо ти можеш ляпнути щось не те, і будуть проблеми. І, напевно, якась таке, така історія, що я собі, ну, десь там, якось на підсвідомому рівні чи як, умовно кажучи, собі оцей кляп засунула, мовчати, бо щось можу сказати не те. А, а потім була якась історія, що, типу, а для чого говорити, і так все зрозуміло. А потім ще якісь історії. Ну, коротше, про що? Про те, що вже три роки пройшло, а в мене дотепер оцей кляп в роті. І сьогодні зранку робила цю техніку, дивилася, що там, що там взагалі це все, скажімо так, перепрошивала, це прочищала. Бо я розумію, що мені є що сказати, мені багато є що сказати, але я мовчу. Я мовчу, не, не розказую, не, не там проявляюся, не ділюся тим, чим хотіла би поділитися. Я ділюся в якихось своїх вузьких колах, а так на загал не ділюся. У мене ще таке є, що, типу, хочеться багато що сказати, але потім поки думаєш, поки щось плануєш, поки там туди-сюди, воно там вже переварилося, воно десь там якусь коробочку склалося і починає там киснути. І я зрозуміла, що мені так не підходить, тому що мені здається тоді, що я це вже проговорила, що я це вже сказала, це вже зрозуміло і так, для чого це говорити. Але насправді це не вийшло так, якби як називається, в світ, розумієте? От, тому якась така історія про те, щоб все-таки остаточно витягнути цей, цей кляп, говорити, говорити більше, бо мені є що сказати, і робити це в потоці, не відкладати, щоб енергія йшла, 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 бо чим більше е, пропускаєш, тим більше приходить. Ну, якось так.